Солдати рашистів несподівано почали випускати зброю з рук і падати без тями на фронті. Причини дійсно неочікувані. Когось косить голод, а когось хвороби. Особливо потужно ці аномалії вдарили по армії РФ на Харківщині, де солдати ледь справляються. Там перебили постачання вояк рашистів, і серед них посилився голод та погіршився їхній загальний стан. Бійці не витримують і творять неочікувані речі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У солдатів армії РФ у Харківській області виникли серйозні труднощі із забезпеченням маршрутів постачання для задоволення основних потреб своїх військ. Про таку проблему РФ свідчить перехоплена розмова окупантів, які газета The Washington Post отримала від українських військових. Одна із розмов була така. Окупант під час бесіди з батьками сказав, що перебуває біля села Липці Харківської області, яке розташоване під Харковом. За словами рашиста, його збройне формування втратило чималу кількість особового складу, техніки, та ще й до цього усього у них закінчилося продовольство. Нам нічого було їсти, але ми знайшли глечик із міцним напоєм і пили його 2 дні, поскаржився окупант. Окрім цього, як зазначають журналісти газети з посиланням на слова бійців ЗСУ, українські атаки на рашистські лінії постачання змусили підрозділи армії РФ шукати їжу, воду і боєприпаси, що сповільнило, звісно, відновлення вторгнення Москви у північно-східну Харківську область України. Також, за словами наших бійців, через постійне спостереження з боку України війська РФ пересуваються короткими чергами, часто ховаючись. Тому п'ятимильний шлях за їжею та водою може зайняти 3 дні чи навіть більше. Якщо ми порушимо маршрути, якими вони доставляють продовольство та предмети постачання, нам не доведеться йти на штурм. Вони просто покинуть позиції, сказав боєць ЗСУ. Окрім цього, ще одного перехоплення стало відомо, що окупанти масово відмовляються йти у наступ саме через серйозні проблеми із забезпеченням військ. Підтвердження цьому є слова піхотинця ЗСУ, який провів кілька тижнів на найбільш напружених ділянках фронту. Він сказав, що з таких розвідданих він дізнався, що у РФ багато двохсотих та трьохсотих, і вони мають проблеми з їжею та водою. Вони просили про поповнення запасів, але транспорт не міг до них дістатися, розповів він. На підтвердження слів, сказаних у цій статті The Washington Post, головне управління розвідки на своєму телеграм-каналі показало відео, як наші захисники перерізають окупантам усі шляхи забезпечення передових підрозділів. На опублікованих кадрах ми бачимо, як спецпідрозділ ГУРМО України Кабул-9 успішно нищить техніку рашистів, палити їхні Урали, буханки, шишиги та інший транспорт. Серед інших причин, чому окупаційна армія не проводить наступальні дії, можна виділити і те, що серед окупантів на території України А саме на фронті активно поширюються різні хвороби. Про це повідомляє видання Більд. Як повідомляє експерт видання з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке, у рашистських пабліках пишуть про летальні наслідки в окупованій частині Херсонської області. При цьому кількість випадків захворювання зростає. Експерт також зазначає, що кожному солдату армії РФ на 2 тижні видають 18 літрів води у пластикових пляшках, а командирам окупантів доручно видавати їм щонайменше 1,5 літрів на добу. Проте тоді вода закінчиться за 4 дні. Так, через спрагу рашисти п'ють брудну воду із річок і колодязів, фільтруючи її тільки тканиною, що призводить до проблем. На одному із відео, яке з'явилося в мережі, окупант розповідає, що його товариші здаються у полон через спрагу. Води та їжі не було 3 дні. У відповідь на це кремлівська пропаганда заявляє, що хвороб нібито не було і немає вже 20 років на цьому напрямку. Також нагадаємо, що раніше у Маріуполі було зафіксовано новий випадок отруєння окупантів. Серед ліквідованих офіцери. Так, агенти АТЕШ у Маріуполі повідомили, що стало відомо, що у так званому Приморському районному відділенні Маріупольського ГУ МВС ДНР отруїлися рашистські офіцери. При цьому так звана місцева влада приховує реальні наслідки цього інциденту. Як пояснюють партизани, через проблеми на тлі великих втрат і постійних прильотів окупанти почали ще й більш старанно вживати напої переважно місцевого виробництва, які їм передають як гуманітарну допомогу. Завдяки їхній любові до напоїв нам вдалося скоротити чисельність рашистів у місті на 4 особи, включаючи кількох офіцерів, підсумували в АТЕШ. Але не тільки на фронті відправляють на концерт Кобзона рашисти, а ще й на території самої Ерефії. Так, у Курській області велика група військових потрапила до лікарні з тяжкими симптомами. Перед тим вони куштували гостинці від місцевих мешканок. Про прикрий інцидент із окупантами розповів рашистський телеграм-канал ВДВ за чесність і справедливість. Гостинці вклали у лікарняне ліжко окупантів із 3-ї десантно-штурмової бригади армії РФ. Зазначається, що бригада дислокується у Курській області поблизу українського кордону. Десятки хлопців потрапили до шпиталю із харчовим отруєнням. Найнеприємніше, що причиною того, що трапилося, швидше за все стало частування місцевих жителів. Хлопці кажуть, що на вигляд милі бабусі поділилися з ними домашніми гостинцями. Бійці, довго не чекаючи, вирішили спробувати частування. Вже через пару годин у деяких із них почалися проблеми, і командування відправило їх до шпиталю. Лікарі кажуть, що причиною отруєння може бути щось неприродне. Імовірно, що в їжу було щось підсипано, повідомив паблік РФ. Редактор телеграм-каналу бідкається, цитую: «Наших солдатів отруїли милі рашистські бабусі, причому найнеочікуванішим чином. Які ж особи часом ховаються серед начебто мирних людей», написав популярний в РФ телеграм-канал «Отряди кадирівців». Перед тим стало відомо, що в окупованому Маріуполі Донецької області було ліквідовано щонайменше 10 солдатів армії РФ, які також скуштували смаколиків від місцевої влади.
Ну і дійсно, всі ці ситуації на фронті дуже сильно впливають на ресурси рашистів, а особливо на мобілізаційний. Тож повідомляється, що Ерефія знайшла рішення – це іноземні війська, а саме КНДР. Є інформація, що 5 інженерних бригад можуть висунутися на війну проти України. Таке рішення попередньо було погоджено з Китаєм. Російська опозиційна політикиня Ольга Курносова розповіла, що США та ЄС можуть у певний спосіб поговорити з Пекіном, аби йому стала невигідною участь північно-корейських військ у цьому конфлікті. Однак постає питання, наскільки Сполучені Штати та Євросоюз готові до жорсткої розмови з Китаєм, оскільки у Вашингтона зараз виборча кампанія, в яку американці серйозно занурені. Така ж ситуація в Європі. У багатьох гравців вибори. Достеменно невідомо, які будуть політичні розклади після закінчення виборів. На це Кремль розраховує. Він вважає, що Європа та США будуть занурені у власні проблеми. Відповідно, будуть зацікавлені у тому, аби зменшувати допомогу Україні і тим паче не розмовляти з Китаєм. З огляду на таку ситуацію цілком можливо залучити північно-корейських військових, припустила Ольга Курносова. За словами політкині, США можуть натякнути Китаю про скорочення економічного товарообігу між країнами. Тоді Пекін може зазнати відчутних втрат, якщо нічого не робитиме щодо Північної Кореї. Китай завжди думає про свою вигоду. Такі умови США та ЄС, оскільки із ними також великий товарообіг, цілком можуть висунути Пекіну, констатувала Курносова. І в підтвердження попередньої інформації повідомлялося, що з Північної Кореї до РФ відправилась елітна делегація з військової підготовки, яку очолює президент військового університету імені Кім Ір Сена Кім Гем Чоль. Зазначається, що це перший військовий обмін між двома країнами з моменту домовленостей між Володимиром Путлером та Кім Чен Іном щодо тісної військової співпраці. Під час останньої зустрічі Путлер і Кім підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який включає угоду про взаємну оборону, що, за словами північно-корейського очільника, рівнозначно союзу. Такий публічний розвиток військових зв'язків між двома країнами викликає занепокоєння офіційних осіб у Сеулі та Вашингтоні, які вказують на докази поставок зброї із КНДР до РФ для використання у війні проти України і вважають, що Пхеньян може отримувати допомогу із Москви. У той же час обидві країни заперечують будь-які збройні операції. Також президент Південної Кореї Юн Сок Йол, який візьме участь у саміті НАТО у Вашингтоні, попередив Москву про негативні наслідки дружби із Пхеньяном для активних економічних відносин між двома країнами. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.